Вимагати, щоб їх забрали назад з Криму. Мітинги тоді. Ну, важко навіть уявити, що в той час були на такі багатолюдні збори людей, які вимагали від Хрущова: заберіть нас, ми не знаємо, що тут робити, як тут жити. Вони ж там в інших умовах жили, там бульба, а тут виноград. Це ж різні речі. Хрущов, не зупиняючись в Криму, а він приїхав туди поїздом. Їдуть з Криму в Київ, приїжджають, заходять в Ц К Компартії України. Тоді секретарем Ц К Компартії України був Кириченко, прізвище такий чоловік, изящной русской словесності, матерщинник номер один. І прийшли до нього в кабінет, і Хрущов говорить: ви повинні забрати Крим собі. Кириченко каже: так де взяти гроші? І почав протестувати. Він вимушує Кириченко сідати в поїзд, і вони їдуть у Москву. І Політбюро Ц К К П Р С, тоді була президія Ц К К П Р С, приймає рішення про те, щоб Крим віддати Україні.